Привіт. Вдогонку тому відео, що я е, тільки що виставив, попереднє це відео, що я тільки що виставив на каналі. Е, хочу вам ще сказати, бо забув в тому сказати відео, як взагалі проходить та вся штука та офіційна. Ну, той забой, чи печатка, як то ставиться, хто то ставить. Значить, перед тим, як ви проводите забой кролика, ви повинні повідомити ветеринарну службу районну, районну ветеринарну службу, е, що от вас буде на такий-то день, ну там з ними перед тим домовитися, там буде графік якийсь, що не просто там їм подзвонили, сказали, там якийсь буде графік, що ви будете, наприклад, кожного понеділка чи кожного вівторка будете бити кролики. І вони до вас мають делегувати свого працівника, який має перевіряти, е, ну, чи кролики перед, ну, він має перевіряти кролики перед забоєм, тушку перевіряти кролика і ставити <clears throat> на тому кролику печатку таку. То має робити не ваш ветеринар, не ви, а має робити районний ветеринар. Ну, типа державна служба то має робити. І, соответственно, після того забоя, е, ну, як він то все перевірив, там то все, ну, розумієте, не можна дохлого кролика е, ставити на те саме, на стелажі. Може бути хворий коло кролик, коксидіози, пастерельози, всякі там е, ті гельмінти, бог зна що там може бути. Е, значить, то для того є ветеринарний, державний ветеринарний лікар, який то все е, контролює. Після того, як він вам виписав той документ і поставив, ну, після того, як він поставив печатку, він виписує документ, е, ветеринарне свідоцтво, форми два чи щось, ну, яке вони там виписують, форми два, по-моєму. І якісний документ. Ну, там записано, там проста форма, записано тушка кролика, така-то, така-то, то стільки-то, стільки-то кілограмів, стільки-то, стільки-то штуки, ну, то все має бути обмовлено. І після того, як то все виписано, все зроблено, печатки поставлені, з вас, як з підприємця, як з бізнесу, який вирощує кролики, все, знято, знята відповідальність, якби хтось там захворів, чи щось би там сталося, і потім казав, о, той кролик, він там з того кролика з'їв, і там померла людина. Все, вас то вже не хвилює, це хвилює ветеринарів. Вони то перевірили і сказали, підтвердили тими документами, що все добре. Ну і так воно і виглядає, та вся процедура, як офіційна процедура так от виглядає. Трошки канітельно, але, але зато в нас є гаряча вода, мойки, пральна машинка, все чисто, бойлер. Так що все воно класно. Все, бувайте здорові, ставте лайки, підписуйтесь на наш на канал. Бувайте здорові, задавайте питання, будемо відповідати. Як каже містер Макс, па-па-па-па.